Катання на лижах відкриває нові горизонти, дає відчуття свободи, можливість найяскравіші уявлення про активний відпочинок зробити реальністю для того, щоб катання на лижах приносило задоволення, а процес навчання був безпечним та ефективним. Варто довіритись професіоналам. Ми маємо справи з екстремальним видом спорту. Більшість людей ставиться до цього халатно, до цього виду спорту і до своєї підготовки на катанні на лижах. Перед тим, як виходити на склон, якщо чоловік починаючи і тільки приїхав на курорт, обов'язково брати інструктора. Для чого багато людей, які приходять навчатися, вони думають, що це дуже просто. Вони можуть вдягнути лижі, вдягнути бетінки і в них все вийде. Для початківців інструктор стане опорою при перших поворотах, а далі можна досягти справжньої майстерності. За побажанням учень може навчатися як індивідуально, так і в групах. У групах є преимущество, Ну номер один, люди це восприймають преимущество – це фінансово». 60-70% дешевле, ніж індивідуально. Є дуже багато деталей і нюансів. І э, цю інформацію, яку знає клієнт, насправді вона дуже э, цінна, коли вони займаються в групі і. Есть еще большое количество участников, ну там 4, еще 5 человек. Каждый человек проезжает, инструктор дает упражнение, учащийся проезжает, и инструктор сразу говорит, вот ошибочка такая, такая, такая. И получается, что во время обучения... Учніки видеть не только інструктора, а ще сразу п'ять прикладів. І це ну по практиці показує, що давати результати люди лучше це весприймають. Катання на гірських лижах вимагає обережності і навиків. Невмілий лижник може серйозно зашкодити і собі, і оточуючим. люди часто перебувають у полоні міфів і не можуть самостійно оцінити ситуацію. Особенно створюють опасность на склонах. Люди, яких ліжать вперво. Э абсолютно не готовы к каким-то физическим нагрузкам, ну и, естественно, не знают, что такое лыжи. Для этого ну, существуют лыжные школы, которые могут профессионально подготовить людей к первым шагам на лыжах и а обезопасить тем самым себя, все ученики нашей школы, а их около... Угла... 45 45.000 було в прошлом году в этом году 60.000 человек за сезон. Э в течение сезона не получая ни одной травмы. То есть во время навчання з інструктором. І опять же, після того, як вони закінчили навчання з інструктором, е менше ймовірність, що вони можуть травмувати, тобто безпечність їхнього возраста. Майстерність інструктора Володимира технікою навчання допоможе зробити процес приємним, комфортним і безпечним. Ну, от став думав, що це просто дуже легко, але Попробувавши, то можу сказати відверто, що дуже це тяжко. І без інструктора я би не знаю, що тут робив. Би би ми з сім'єю в этом році перший сезон на трохи Буковель, І ні я, ні моя сім'я ні разу не становились на лижі. Пройшли інструктаж Отдельно ребенок, отдельно ми з супругой. И вот сейчас супруга уже покоряет седьмой и третий подъем. Главное, чтобы клиент был доволен, и тогда сам получаешь огромное удовольствие от этого, что есть еще один лыжник в твоем арсенале.